Так, всім привіт. До попереднього відеоролика, де я заключав матки в ізолятори, я заключав матки в трьох вуликах. Тільки що один відкрив, то там матка лежить мертва в ізоляторі. Ось інший вулик. Ну, тут матка жива, бродить. Вон бджоли, бачите, її дуже сильно оточили. Можливо, зараз десь і з'явиться вона. Зараз сам працюю, то не надто зручно. Так, вон вона в вугілку там ходить. Ну, в общем, тут матка жива. Це ось на центральній рамці стільки корму залишилось. Вон, видно, її буде ходить. Ну, така матка відгодована, я хочу сказати. Зараз ще залишився один вулик. Подивлюся, що там. Ну, отака ситуація із підмором, така кількість. Ну, трошки багатовато, як на мене. Сирость он була в вулику, хоча вентиляція була досить таки нормальна. Але, мабуть, все ж мало. По кормам все добре. Корму досить таки багато. Так, ну ніби все поки по цьому вулику. Десь залишу їх на 4 рамках, були на 6. Залишаю на 4 і нехай розбивають. Так, добрався я до рамки з ізолятором. Тут матка теж жива. Вон. Можливо, буде видно, так, он білою міточкою ходить. Це з цієї бджолородини я планую в цьому році зробити прищепу чи прививку. Так, невеличкий підсумок по ізоляторам. Чи мені сподобалось? Так, сподобалось. Буду далі експериментувати на більшій кількості бджолородин. Ну, підмору взагалі немає. Ось тут рамка крайня і ця крайня рамка, ну, взагалі вони повномедні. Бачите, сім'я досить таки потужна.